Прийшов в театр ляльок, ну, тому що мені більше нікуди було йти, напевно. Мені більше нічого цікавого не було в цьому світі. І так вийшло, що і зараз мені більше нічого мене не цікавить по великому рахунку, ніж театр ляльок. Виявилося, що це цілий світ, в якому можна прожити все життя. І з нього навіть не виходити. Можна жити в театрі і не виходити на вулицю, можна не дивитися телевізор, не слухати радіо. Ну, хіба що зараз є інтернет, але в інтернеті теж є мої друзі по мистецтву, так, тому, звичайно, там можна побачити якісь вистави, поспілкуватися, обмінятися якимось досвідом, знайти якусь драматургію чи матеріали для постановки. Тому ця річ, як інтернет, все-таки, напевно, потрібна. А все останнє це якби навіть житло, і так само, як, ну, може, для жінки це трошки інакше, все-таки для жінки на першому місці сім'я, а чоловік взагалі-то він так влаштований, що, напевно, що для нього все-таки якась справа, якою він займається в цьому житті, головне. Це будь це рибалка, це може бути рибалка, це може бути що завгодно, там художник там може займатися живописом, а все останнє для нього поет може писати вірші. От, навіть якщо в нього не буде паперу, він буде писати на заборі. А людина, яка займається театром ляльок, вона має працювати в театрі лялькою. Ми люди вже такі традиційні і якби сучасні зараз приватні театри я не дуже сприймаю, тому що це в основному комерційне мистецтво, а театр все-таки призваний займатися, ну, якби, і все одно ідеали — це якесь чисте мистецтво, це коли ти робиш так, як ти відчуваєш, те, що тобі болить. І, в принципі, ну, якби, ну, я не знаю, от ви говорили про девіз, та, я так зразу подумав, який головний девіз в театрі: роби ту роботу, яку ти робиш, як для себе, тоді вона буде цікава і всім іншим. Тобто все, що я роблю, я роблю конкретно, що кажуть, от треба робити це для вистава для садочків, це вистава для школярів, це для підлітків. Не можу я ділити так, у мене не виходить. Мене головне, художник у мене такий, з яким ми домовились, що ми робимо вистави для себе. От, і виявилося, що якщо ми зробили виставу, яка подобається нам, тоді вона десь подобається і іншим.